Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube, поширювати наш україномовний простір. Мої хороші, в першій частині цього відео я вам дуже емоційно, як змогла, виплеснула всі свої емоції з приводу прочитання повісті «Земля» Ольги Кобилянської. От. В цій частині, у другій, ми з вами на нашому читацькому клубі «Altra Vita» поговоримо про інші чотири книги, які я закінчила читати у лютому. А ви, будь ласочка, у коментарях пишіть, що ви прочитали у лютому, які книги вас зацікавили. Окей? Va bene. Так от, мої хороші, друга книга, яку я закінчила читати у лютому, це ось Ольга Дубчак і е, «Як перемагати українською». Так? Ага, «Перемагати українською про мову ненависті і любові». Е, Ця книжка доводить, чому воювати на мовному фронті також необхідно, як і на полі бою. Звичайно, це не художня література, але дуже цікаво написано. Всім, хто цікавиться етимологією слова, тобто чому ви, чому ми розмовляємо так чи інакше, відкуди, звідкіль це слово взялось в українській мові. От, наприклад, чому от, ну, кацапи ну, ніколи, ніколи не зможуть сказати паляниця, полуниця, вони це плутають, для них це звучить однаково. Це, знаєте, такі фонетичні особливості наших мов, оцієї росіянської і української. От, ну, не зможуть вони сказати паляниця і полуниця. <laughs> Ну, от в них по-іншому це все там влаштовано. Ну і гаразд. Потім, наприклад, я би ніколи, от зараз я вам навіть зачитаю, я ніколи у мирний час, я би навіть не знала, чому наш український противотанковий ракетний комплекс називається «Стугна». Звідки взагалі це пішло, щоб ракетний комплекс назвати «Стугна». Потім, так, що я собі тут написала цікавого. Або чому наш український тактично-ракетний комплекс з коригування боєприпасом називається «Вільха». І от саме не «Вільха», на, як у російській мові, а от саме «Вільха». От. Чому українська а, реактивна система залпового вогню називається «Верба»? Тобто <laughs> я навіть не знала, що взагалі в мистецтві у цьому воювати взагалі існують такі машини. А також ти чуєш новини, ти чуєш, як хлопці військові розмовляють, як вони розповідають. І дуже цікаво знати, звідки це все пішло, оці всі слова. Ну, мені дуже сподобалось, дуже сподобалось. Знаєте, без верби та калини нема України. Так і от навіть наші оці Противотанковий ракетний комплекс Стугна. Ну, от для жінки це навіть вимовити важко. <laughs> Стугна. Так. Ну, дуже цікава книга з точки зору етимології слова і філології. Дуже цікава книга. Я вам казала, що Ольга Дубчак, вона є головною редакторкою видавництва «Віхола», вона кандидат філологічних наук і вона фахова редакторка. Тому це з української мови спеціаліст. І, до речі, якщо ви ще вважа... коливаєтесь, вам переходите на українську мову, не переходите, ой, я боюсь, як мені кажуть, ой, Маріанна, я боюсь, що я буду на суржику розмовляти, оце буде так негарно. Якщо ви все своє життя розмовляли російською, ви не зможете розмовляти на суржику. І от Ольга Дубчак це доводить. Або ви наполегливою працею ви опануєте українську і, і почнете розмовляти гарною українською мовою, ви розумієте? А суржика у вас не вийде, тому що це потрібно народитися в такій е, родині. Ви одразу почнете е, вчити і розмовляти е, класичну українську мову. Так що не соромтеся, що будуть на вас тикати і цикати. Нічого страшного. Ось бачите, як я розмовляю. Перші відео, коли я перейшла на українську, я сиділа, як кол проглотила. Ви розумієте, мені так було важко підбирати кожне слово, щоб свої почуття вам. А потім все пішло легше. І навіть якщо я зараз помиляюсь, а я помиляюсь, тому що ну, ну що робити? Але, Господи, стільки, скільки я читаю вголос українською, скільки я читаю книг українською, скільки я дивлюсь українською, мені здається, так наполегливо, ну ніхто не працює з вивчення української мови, як я. От, себе не похвалиш, ніхто не похвалить. Нічого страшного. Нічого страшного. На дураків, от на оцих дурнів, не звертайте увагу. Ви думаєте, мені не пишуть. Ті, хто мені напише такий, знаєте, вічливий коментар, і, наприклад, мені написали, що не коліжанка, а філіжанка. Ну так, я це знаю. Це я просто, я враж війшла, знаєте, і не, не вийшла. <laughs> От я вже сказала коліжанка, а мала на увазі, звісно, філіжанка. А якщо мені будуть писати якусь то гидоту, то я буду це видаляти. Та, ну, дівчата, хлопці, переходимо на українську. Скільки ще чекати? В нас була вже лагідна українізація з чотирнадцятого року. Слава Богу, що в мене є Фейсбук, в мене є докази, що я з чотирнадцятого року я пощу пости за Україну проти цієї рашки, що Крим наш і все таке інше. Розумієте? Але я не перейшла на українську мову. Я е, ігнорувала російські товари, булила там, не купувала. Але я не перейшла. Лагідна українізація в нас вже була. І це не допомогло, люди не зрозуміли. І навіть зараз, коли нас бомблять, Тут вже не до лагідної українізації. В нас є своя країна, в країні є свій прапор, своя мова повинна бути. Тому, мої хороші, переходимо на українську мову і розмовляємо українською. І кожного дня намагаємось все краще і краще розмовляти українською. Я зараз читаю Оксану Забужко а, «Музей покинутих секретів». Мені здається, так називається цей роман. І коли я її читаю, я розумію, що я ніколи не зможу розмовляти українською мовою так, як я хочу, як Оксана Забужко. Ну, в мене це не вийде, як би я не старалася, не намагалася. Але все одно я руки не складаю. <laughs> І я вчусь. Так, далі, третя, третя книга, яку я закінчила читати у лютому, це а, Фредерік Бекман, Бакман, даруйте, Фредерік Бакман і його «Ми проти вас». Це друга книга з трилогії про містечко, шведське містечко Бйонстад, яко, яке потонуло у снігах. От. Друга книга, є ще третя книга «Переможці», але, на жаль, на мій превеликий жаль, оця книга, я не можу її знайти в електронному варіанті. От, я б її купила, але я, ну, я не можу, вона тільки в паперовій версії. Ось, а це друга книга, це продовження першої книги, яку я закінчила у січні, «Ведмеже місто». В цій другій книзі вже оці всі події, що були в першій, <laughs> вони призвели до того, що хокейна команда цього містечка, вона стала розпадатися, і там ще політичні інтриги. І це дуже, знаєте, для мене, от я відкрила для себе Фредеріка Бакмана, от це мій письменник. От він і там і письменник, і блогер, і журналіст. Мені дуже-дуже подобається, як він пише. Просто, знаєте, не як Оксана Забужко, <laughs> більш по-простому. Але як це чіпляє? Про стосунки у сім'ї, от, про кохання, коли одна людина може віддати своє життя за іншу людину. Мені це дуже подобається. І оця друга книга, вона мене теж не розчарувала, і я би з задоволенням ще і прочитала «Переможців», це третя книга, так? Але от не можу знайти в електронному варіанті. От, тому що, тому якщо у вас є «Переможці» Фредеріка Бакмана, скиньте мені, будь ласочка. <laughs> Будь ласка, я буду вам дуже вдячна. Так, це була третя книжка, да? Так, четверта, четверта книжечка, яку я закінчила читати. Ось вона, це стресостійкість. Отака симпатична гарнюня подушечка у позі дзен сидить от, на зеленому фоні. Все таке заспокійливо, заспокійливе. Автор е, Міту Стороні, е, вона кандидат медичних наук, нейробіолог. І це м, Ви знаєте, я полюбляю книги про психологію, скажімо так, про популярну психологію. От. Е, мені дуже подобається, і це моя тема, стресостійкість, мені потрібно як-то заспокоювати своє життя. І це для мене це вже питання життя та смерті. Не сприймати все так близько до серця. Ну, знаєте, ця книга, я просто дуже чутлива людина, емпатична. На жаль, для мене. Це добре для оточуючих, але, на жаль, для мене. Я настільки вже оціми всіми переживаннями зруйнувала собі здоров'я, що... Ой, гелікоптер так низько! Ай, машина труситься! <laughs> От, коротше кажучи, потрібно навчатися бути стресостійкою. І в мене була ця стресостійкість. Господи, я працювала юристом, я п'ять років працювала ще до того на кафедрі університету з студентами, з такими здоровими лбами, які не хотіли вчитися. А потім ще п'ять років я там працювала, так? А потім ще п'ятнадцять років я працювала юристом, і в мене була ця стресостійкість. А от я приїхала в Італію, потім ще війна почалася, і вся моя стресостійкість кудись зникла, ще й, ось бачите, і захворіла. Всі наші хвороби від стресу. Це я на собі вже знаю. Тому книга ця нам дає поради, як за допомогою фізичних вправ, скажімо так, фізичного навантаження, як за допомогою їжі, за допомогою керування своїми емоціями, як себе заспокоювати. Все мені сподобалось, але оця авторка Міту Сторонні, вона, ну, це відчувається, що вона кандидат медичних наук і нейробіолог, тому що, знаєте, трішечки важко читати. Ось чому. Написано дуже легко сам текст. Але коли, наприклад, вона м- щось дає, наприклад, якийсь то абзац, потім після цього маленького абзацу йдуть, е, йде сноска. І оця сноска, вона може бути в п'ять разів, ну, де вона оце взяла, оцей абзац, вона, наприклад, когось там цитує, де а, вона взяла цю цитату. І оця сноска, вона може бути, знаєте, в п'ять е, разів довша, ніж сам текст. І ти ото прокручуєш, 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 потім гоп, знову текст, і знову читаєш. Це, ну, я не знаю, якщо викинути всі ці, всі ці е, е, оці відсилки, то там того тексту буде, ну, на дві години читання. Буде отака маленька книжечка. Ну, може, це так потрібно, щоб кожне своє, свою, значить, оцю фразу підтверджувати а, оцими відсилками до джерела інформації, ви розумієте? А так легко читається, тільки забагато оцих відсилок. Так, і п'ята книга, яку я закінчила у лютому, це ось вона, <laughs> це на італійській мові. Ось бачите, це, о, в мене тут навіть, от я закінчила, <laughs> нещодавно закінчила читати, і от на останніх сторінках в мене така патріотична, ай, рука не тримає, патріотична закладинка в мене є.
Так, це Джон Грішем і його е, L'uomo della Pioggia. Ну, по-перше, Джон Грішем, він є на українському ринку, видавництво його друкують. От саме цей роман я не знайшла, тому я читала італійською мовою. Це американський письменник, у нього дуже багато бестселерів. Він і політик, він і письменник, він був адвокатом. Ось, і за його романами е, дуже багато є вже фільмів поставлено. Тобто це досить відомий письменник. І я читала, от щось я його читала, чи екс-адвокат. Ну, тобто він пише такі трилери на юридичну тематику. А це ж моє рідне, це ж мені, Боже, як же ж це мені подобається. І а, оцей роман, ну це просто сказка. Він, от якщо назву перекласти дослівно, Uomo della Pioggia – це «Людина дощу». Отак називається цей роман «Людина дощу». Я, коли Стефано знову з церкви, він книги приносить з церкви, щоб потім їх е, дарити своїм друзям. Коли він цю книгу приніс, я одразу на неї звернула увагу чомусь, тому що вона е, от жовто-блакитна якась <laughs> така обкладинка, щось таке рідне. От. І я подумала, що це роман, знаєте, є такий фільм «Чоловік дождя». Я його бачила тільки в російському варіанті. От, «Чоловік дождя». І я подумала, що «Людина дощу» – це оцей фільм, де грає Том Круз і Дастін Хоффман. От два брати, там один одного знайшов. Непоганий такий фільм. Але ні, це зовсім інша історія. А тут головний герой, випускник коледжу, господи, ем, Руді, Руді, а як його прізвище? Так, я собі тут написала його прізвище. Е, Руді Бейлор. Руді Бейлор. І от на нього сипляться всі негаразди цього світу. По-перше, він не може знайти роботу. Після закінчення коледжу і складання іспита на адвоката він не може знайти роботу. Закінчення юридичного коледжу. Потім його дівчина його покинула. Боже, там ще і жити йому ніде. Не може він собі знайти оренду. <laughs> Ну, тобто всі нещастя на нього посипались. І тут е, знайшлись клієнти для нього. І е, такі, знаєте, безнадійні клієнти, від яких всі вже адвокати, такі, знаєте, е, потужні адвокати вже відмовились, а він їх взяв. Оцей хлопець молодий, оцей Руді, е, прізвище Бейлор, от Руді, Руді, от, Бейлор, він їх взяв. Перша клієнтка там в нього виявилась е, мільярдерша, тобто вона була така старенька собі старенька, і нікому вона була не потрібна, ні дітям, ні, ні родичам. От. І коли її чоловік помер, виявилось, що цей чоловік був мільйонер, і він їй залишив дуже багато грошей. І вона одразу почала бути всім потрібна. Ну, звичайно, гроші всі люблять. І діти її приїхали, і родичі до неї приїхали. І оцей е, Руді Бейлор, він почав її е, рятувати від цих дітей, від цих родичів. От, і зберігати їй гроші. Потім була така нещасна сім'я, е, онкохворий хлопець, в нього рак крові, мені здається, був. От, ну, це не важливо. Онкохворий хлопець і е, дуже бідна сім'я, і ось страхова компанія, куди оця бідна сім'я сплачувала внески кожного місяця, вона відмовилась а, сплачувати е, ліки для цього, для хіміотерапії, для цього онкохворого хлопця. Тобто вона сказала, що ні, в наш страховий поліс це не входило. От, ми онкохворих, ну, типу, їм не допомагаємо. Оце якийсь то форс-мажор. От, і хлопець залишився без хіміотерапії. На жаль, він потім помер, тому що Руді, він його відвоював. Він воював з цією страховою компанією, і він його захистив, що вони мають право. І він стільки, знаєте, грошей з цієї страхової компанії взяв для цієї сім'ї, але, на жаль, вже було запізно, і, на жаль, хлопець помер, і його мама на ці гроші зробила фонд для онкохворих дітей. <laughs> Важко про ці онкохвороби розмовляти. От. Потім дівчина в шпиталі, він познайомився з дівчиною, яка живе зі, зі своїм хлопцем, і цей хлопець її лупасить, б'є, і вона з синцями, з переломами, і все ніяк не подасть до нього у суд, на нього у суд. От. Тому ось так він і її захистив, а потім ще в неї і закохався, в цю дівчину. Ой, і взагалі, і взагалі, коли я вже а, перечитала десь половину книги, я пригадала, що я знаю, я дивилася фільм. Є такий американський фільм, він називається а, «Благодійник», мені здається, «Благодійник», з Метом Деймоном і Денні Девіто. Оце фільм по цій книзі. От. І чому так називається книга «Людина дощу»? Людина дощу – це мається на увазі дощ з золота, дощ з грошей, що це той адвокат, який приводить у фірму багатих клієнтів. Отакого адвоката називають людина дощу. От, і Руді Бейлор став таким адвокатом відомим, з яким захотіли працювати всі-всі клієнти. Мені не зовсім, знаєте, сподобався кінець цієї історії, тому що я, я хотіла от хеппі-енд, хеппі-енд. Ну, достатньо було того, що цей Джон Грішем, він вбив того хлопця, ну, автор, автор, я маю на увазі, вбив хлопця, от онкохворого. Можна ж було написати, що все ж таки ліки прийшли вчасно, що Руді Бейлор все ж таки відвоював цю хіміотерапію у страховій компанії. От, ну, мої хороші.
Ну, це така історія автора. Тому е, я собі ще придбала декілька книжок Джона Грішема вже українською мовою, там «Фірма», потім ще інший роман. Буду читати з задоволенням. Мені дуже сподобалось, навіть на італійській мові здавалось, але все дуже класно, все я зрозуміла і навіть прониклась. От, е, як вони там, так було смішно, як вони шукали собі е, клієнтів, як вони перехоплювали е, розмови поліцейських по рації, що десь там аварія, і от бідолашний оцей постраждалий, якого збила машина, він там бідний на асфальті, такий, е, такий е, розпластаний от, на асфальті, і вони біжуть до нього, і йому такому е, ледве живому, значить, дають у руки свою визитівку, що от ми будемо вас захищати. Або як вони у шпиталях.
Так, мої хороші, дописую маленький шматочок, не договорила. От, як вони у шпиталях, як вони бігали по цим хворим пацієнтам, і їм теж давали свої визитівки, оцей е, Руді Бейлор і його помічник, якого е, у фільмі грав Денні Девіто. Ось що, якщо вас будуть погано лікувати, ми вас теж вам допоможемо. Тому, мої хороші, будь ласка, е, ось такі були п'ять книжок, які я закінчила читати у лютому. Будь ласка, мені пишіть в коментарях, що ви читали у лютому. І взагалі, чи читали ви е, ці твори, які вам я сьогодні, про які я вам сьогодні розповідала. Все, я побігла навчатися. От, і до наступних зустрічей у читацькому клубі «Altra Vita» через місяць, у березні, будемо розбирати, що ми прочитали з вами за березень місяць. Все, чао-чао і до побачення!